Де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало: Христос родився, славімо Його! Враз тихо стало і залунало: Христос родився, славімо Його! Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло, стали солдати колядувати: Христос родився, славімо Його! Стали солдати колядувати: Христос родився, славімо Його! Під замком львівським, на Личаківськім, лицарів військо спокій знайшло. Ми ж до героїв із колядою: Христос родився, славімо Його! Ми ж до героїв із колядою: Христос родився, славімо Його! Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО, під Божим стягом йдем до звитяги: Христос родився, славімо Його! Під Божим стягом йдем до звитяги: Христос родився, славімо Його!